Привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює кожного – як розпізнати брехню за жестами та мовою тіла. Ми всі хочемо знати правду, особливо коли від цього залежать стосунки, робота чи важливі життєві рішення. І хоча люди можуть приховувати свої справжні думки словами, їхнє тіло дуже часто видає справжні наміри. У цьому відео ви дізнаєтесь, які жести найчастіше супроводжують обман, чому ми підсвідомо робимо певні рухи, коли говоримо неправду, і як навчитися помічати ці дрібні сигнали у спілкуванні з іншими. Дивіться до кінця. Буде багато корисних прикладів і порад, які допоможуть вам краще розуміти людей і не дати себе обдурити. Поїхали! Перед тим, як переходити до конкретних рухів, важливо зрозуміти, що таке невербальна комунікація. Невербальні жести – це всі сигнали, які ми передаємо без слів. Положення тіла, рухи рук, міміка, погляд, навіть інтонація голосу. За дослідженнями психологів, близько 70% інформації ми отримуємо саме через мову тіла, а не через слова. Це означає, що людина може говорити одне, але її жести й вираз обличчя підсвідомо розповідають інше. Чому так відбувається? Коли ми брешемо, мозок витрачає більше ресурсів на вигадування історії. У цей час контроль над тілом слабшає і проявляються маленькі несвідомі сигнали. Саме вони допомагають зрозуміти, що співрозмовник нещирий. Тому, якщо ви навчитеся звертати увагу на ці ознаки, зможете краще розпізнавати обман і впевненіше почуватися у будь-якому спілкуванні. Коли людина намагається приховати правду, вона рідко може повністю контролювати всі свої рухи. Наша психіка влаштована так, що у стані напруги або стресу ми починаємо робити дрібні, часто неусвідомлені жести. Вони і є першими сигналами, що в розмові щось не так. Ось найпоширеніші невербальні ознаки брехні, на які варто звертати увагу. Перше. Торкання обличчя. Дуже часто людина, яка бреше, інстинктивно торкається свого обличчя. Це можуть бути дотики до носа, підборіддя, вуст або щік. Є навіть так званий ефект Піноккіо. Коли ми говоримо неправду, тканини в носі розширюються через викид адреналіну і з'являється легке свербіння. Щоб його зняти, ми машинально чухаємо ніс або торкаємося його.
Так само торкання губ або спроби прикрити рот рукою символізують підсвідоме бажання приховати сказане. Друге – приховування долонь. Коли людина говорить щиро, вона частіше демонструє відкриті долоні або розслаблені руки. Якщо ж співрозмовник ховає руки в кишені, стискає їх у кулаки або кладе долонями вниз, це може бути знаком захисної позиції або бажання щось утримати всередині, тобто приховати правду. Третє. Несвідомі доторки до шиї чи вух. Ще одна дуже характерна ознака – легке почісування шиї, дотик до коміра, масування ділянки під вухом або потилиці. Це реакція нервової системи на стрес, спроба заспокоїти себе. У психології такі рухи називають самозаспокійливими жестами. Четвертий зоровий контакт. Люди часто думають, що брехун завжди уникає погляду. Насправді це не зовсім так. Одні справді відводять очі у бік або дивляться вниз, ніби шукаючи підказку, що сказати. Інші навпаки, неприродно довго і уважно дивляться співрозмовнику в очі, щоб створити враження впевненості. Якщо ви помічаєте таку неприродну поведінку, це привід насторожитися. П'ята зміна пози і мікрорухи тіла. Під час брехні людині некомфортно, тому вона може мимоволі змінювати положення тіла, наприклад, відхилятися назад, схрещувати ноги або руки, підсвідомо створюючи дистанцію. Такі рухи часто швидкі і виглядають як спроба сховатися. Шосте. Скуті або надмірні рухи рук. Руки можуть видавати обман кількома способами. Деякі люди починають нервово крутити предмети в руках – ручку, телефон або гудзик. Інші, навпаки, завмирають, і їхні жести стають неприродними, скуваними, ніби вони бояться рухнутися, щоб не видати себе. Також можуть з'являтися різкі, занадто емоційні рухи руками, що покликані підкреслити слова, у які сам брехун не зовсім вірить. Такі жести самі по собі не є абсолютним доказом брехні, але якщо ви помічаєте кілька сигналів одразу і вони не відповідають звичній поведінці людини, це привід замислитися. Невербальні жести – це лише частина пазла. Дуже важливо звертати увагу на те, як змінюється міміка і голос людини, коли вона намагається приховати правду. Адже саме обличчя і звучання голосу першими реагують на внутрішній стрес, що виникає під час обману. Нижче наведені найбільш поширені ознаки, які допомагають розпізнати брехню у виразах обличчя та мовленні. Перша нещира – посмішка. Однією з класичних ознак є посмішка, яка виглядає неприродно. Під час справжньої радості задіюються так звані орбікуларні м'язи. Вони піднімають щоки і формують гусячі лапки біля очей.
Коли людина бреше, вона зазвичай усміхається тільки губами, а очі залишаються напруженими чи байдужими. Таку посмішку можна впізнати за тим, що вона з'являється занадто швидко або різко, триває довше або коротше, ніж природно, не супроводжується жодними іншими емоційними проявами. Наприклад, співрозмовник може вимушено всміхатися, щоб приховати дискомфорт, але при цьому погляд залишатиметься холодним чи сповненим тривоги. Другі мікровирази обличчя. Мікроміміка – це короткі спалахи справжніх емоцій, які тривають буквально частки секунди. Людина не встигає їх контролювати, тому вони є одними з найнадійніших сигналів. Наприклад, перед тим, як на обличчі з'явиться нейтральний вираз, може промайнути здивування, страх або роздратування. Брехун може на мить стиснути губи або насупитися, а потім одразу надягнути спокійний вираз. Навчитися помічати ці мікровирази допомагає практика. Уважно спостерігайте за людьми у звичайному житті або переглядайте відеозаписи інтерв'ю, щоб тренувати сприйняття. Третя зміна тембру, гучності і ритму мовлення. Коли людина бреше, вона може говорити голосніше, щоб здаватися впевненішою. Навпаки, починати говорити тихо, боячись видати зайве, змінювати тембр, голос стає хрипким або вищим, робити більше пауз, у яких вона обмірковує, як правдоподібно викласти історію. Запинатися, повторювати слова, вставляти звуки-замінники, ну. Усі ці ознаки свідчать про напруження, яке виникає, коли людина одночасно бреше і намагається контролювати свою поведінку. Четверта частина ковтання – облизування губ і покашлювання. Під час хвилювання активується симпатична нервова система, що призводить до сухості у роті та підвищення пульсу. Щоб заспокоїтись або зняти дискомфорт, людина може облизувати губи, частіше ковтати слину, злегка покашлювати або прочищати горло. Якщо таких рухів раніше не було, а під час важливої теми вони раптом з'явилися, це може бути ознакою обману. П'яте. Зайві пояснення і запевняльні слова. Ще один поширений сигнал – надмірне використання слів, що підкреслюють чесність. Наприклад, чесно кажучи, відверто, я вам серйозно кажу, повірте мені.
Ці фрази – спроба створити враження щирості, коли людина сама у свої слова не надто вірить. Зазвичай у щирій розмові так часто їх не використовують. Шосте – раптове пришвидшення або уповільнення мови. Іноді брехун починає говорити дуже швидко, ніби боїться, що його переб'ють чи почнуть ставити незручні запитання. В інших випадках людина навпаки затягує паузи, щоб вигадати переконливу відповідь. Якщо зміна темпу поєднується зі змінами в голосі або міміці, це тривожний сигнал. Головне правило – не робіть поспішних висновків за одним жестом або мімікою. Завжди порівнюйте поведінку людини з її звичайною манерою спілкування. Якщо змін одразу кілька – міміка, голос, рухи – це значно підвищує ймовірність нещирості. Отже, ти вирішив-вирішила розпізнати, коли тобі кажуть правду, а коли ні. Це дуже корисна навичка. Але тут є одна велика пастка, про яку мало хто говорить. Виявляється, багато людей дуже часто роблять помилки, намагаючись вирахувати брехуна. І знаєш що? Часто це трапляється через те, що вони занадто буквально сприймають певні жести або вирази обличчя, не враховуючи цілий контекст ситуації або особливості самої людини. Перша типова помилка – думати, що якийсь один жест чи ознака автоматично означають «ага, це брехун». Наприклад, уяви, людина торкається носа, відводить погляд чи нервово рухається, і ти вже впевнений, що вона тобі бреше. Але це може бути просто нервозність або навіть звичайна звичка. Уяви, що ти прийшов на важливу співбесіду чи зустріч, ти хвилюєшся, твій організм напружений, і ось ти вже підсвідомо чухаєш ніс або розгладжуєш комір сорочки. Це ж не означає, що ти тут же обманюєш. Ще приклад. Може, в тебе просто сухий ніс, або ти відчуваєш легкий свербіж. Люди – живі істоти, і не всі рухи пов'язані з брехнею. Друга важлива річ – це те, що кожна людина по-своєму унікальна. Хтось завжди тримає руки в кишенях, хтось постійно відводить погляд, а хтось, навпаки, дуже експресивний і емоційний. І якщо ти не знаєш, яка поведінка для цієї людини нормальна, то ризикуєш зробити хибний висновок. Наприклад, твій друг може завжди трохи нервувати у спілкуванні. Це його природна манера. Якщо ти не враховуєш це, будь-який його нервовий жест буде здаватися тобі підозрілим. А насправді він просто такий є. Третя помилка – це коли людина намагається зловити абсолютно все. Кожен рух, кожен погляд, кожен подих. Це наче намагатися одночасно дивитися телевізор, слухати радіо і читати книжку. Ніде мозок не встигає зосередитися. В результаті ти або зовсім нічого не помічаєш, або придумуєш собі цілу історію, яка може й не відповідати дійсності. Краще вибрати кілька основних сигналів і дивитися на них у комплексі та наприклад, чи змінюється голос і міміка, чи додаються незвичні рухи тіла, чи збігаються ці прояви в часі. Якщо все сходиться, це вже привід задуматися. Четверта річ – людина може бути нервовою або напруженою не тому, що бреше, а через зовсім інші причини. Уяви, що твій співрозмовник отримав погані новини, чи йому просто важко зосередитися через втому або хвилювання. Все це може проявитися у вигляді нервових жестів, уникання погляду або змін у голосі, але це зовсім не означає, що він бреше. Тому важливо завжди ставити себе на місце іншої людини і розуміти, що може її турбувати або дратувати у цю хвилину. І п'ята, але не менш важлива помилка – це забувати про культурні і соціальні відмінності. У різних країнах, регіонах і навіть в окремих соціальних групах існують різні норми поведінки. Наприклад, у деяких культурах уникання прямого зорового контакту – це знак поваги і ввічливості, а не підозрілості чи нещирості. Якщо ти оцінюєш поведінку людини через призму власного культурного досвіду, можна дуже легко неправильно її зрозуміти. Отже, чому ж так важливо враховувати контекст? Контекст – це, по суті, рамки всієї ситуації. Він допомагає зрозуміти, чому людина поводиться саме так, а не інакше. Без контексту ти фактично читаєш лише окремі сигнали, які можуть бути просто випадковими або викликані зовсім іншими факторами. Якщо ти зможеш враховувати, який настрій у людини, що відбувається навколо, які стосунки у вас з нею, її звичайна поведінка, то виявити справжню брехню буде значно легше і точніше. Пара порад, щоб не потрапити в пастку. Спостерігай за людиною в різних ситуаціях. Зверни увагу, яка її звичайна манера спілкування і поведінки. Не роби висновків за одним-двома жестами. Краще зважити кілька ознак одночасно. Думай про контекст, чому ця людина може нервувати, що її хвилює. Пам'ятай, що ідеальних детекторів брехні не існує, навіть фахівці помиляються. Загалом, розпізнавання брехні – це не магія, а мистецтво уважності, терпіння і розуміння людей. І якщо підходити до цього з розумом і враховувати всі нюанси, то можна значно покращити свої навички й уникнути неприємних помилок. Що робити, якщо ти запідозрив, що тобі брешуть? Практичні поради. Отже, уявімо таку ситуацію. Ти спілкуєшся з кимось, і раптом у тебе виникає відчуття, що тебе можуть вводити в оману, тобто брешуть. Що ж робити далі? Панікувати або кидатися в обвинувачення точно не найкращий варіант. Ось кілька простих, але дуже дієвих порад, які допоможуть тобі зорієнтуватися і зберегти контроль над ситуацією. Перше. Спокійно спостерігай і слухай. Перш за все, не роби поспішних висновків. Навіть якщо ти помітив кілька тривожних сигналів, дай людині можливість висловитися. Часто ми бачимо лише частину картини, а правда може бути зовсім іншою. Не підвищуй голос і не звинувачуй одразу. Це тільки викличе оборонну реакцію і закритість співрозмовника. Замість цього краще пильно спостерігай за його поведінкою, голосом і мімікою. Це допоможе зрозуміти, чи є в його словах логіка і щирість. Друге завдання – задавати відкриті питання. Щоб дізнатися правду, найкраще ставити питання, на які не можна відповісти просто «так» або «ні». Наприклад, замість «ти це робив» спитай, як саме це сталося, або «розкажи, будь ласка, детальніше, що ти відчував тоді». Відкриті питання змушують людину більше говорити і під час розповіді часто проступають протиріччя або деталі, які видають брехню. Третє. Спокійно реагуй на відповіді. Навіть якщо ти відчуваєш, що тобі не кажуть правду, важливо зберігати холодну голову. Емоційна реакція, крик, образи, агресія тільки закриє двері для чесного діалогу. Пам'ятай, твоя мета – не зловити людину на брехні, а зрозуміти, що відбувається і, можливо, допомогти розв'язати проблему. Четвертий. Звертай увагу на деталі і несумісності. Якщо в розповіді є моменти, які здаються тобі нелогічними або суперечать один одному, не соромся ввічливо уточнити. Іноді людина сама плутається в тому, що розповідає, особливо якщо їй некомфортно говорити правду. Але пам'ятай, не варто поспішати з висновками. Можливо, це просто забудькуватість або непорозуміння. П'яте. Не звинувачуй без доказів. Пам'ятай, що підозра – це ще не доказ. Якщо немає чітких фактів, краще дати людині шанс пояснити себе.
Безпідставні звинувачення можуть зруйнувати ваші стосунки і зробити їх напруженими. Якщо ж ти все ж маєш підстави думати, що тобі брешуть, спробуй говорити про свої почуття, а не звинувачувати. Наприклад, мені здається, що щось не так і це мене тривожить. Можемо поговорити чесно. Шосте. Пам'ятай про свої межі. Якщо брехня повторюється і стає системною, дуже важливо не дозволяти це собі і своєму оточенню. Визнач свої межі і дай зрозуміти людині, що ти не готовий миритися з обманом. В такій ситуації краще чесно і відкрито обговорити проблему або, якщо потрібно, відсторонитися від токсичних стосунків. Отже, ви вже знаєте, що розпізнати брехню – це не просто спостерігати за окремими жестами чи словами, а складний процес, що вимагає уваги, терпіння і практики. Але як саме розвинути цю навичку? Як навчитися помічати справжні сигнали, не помилятися і зберігати холодну голову? Ось кілька дієвих кроків, які допоможуть тобі стати справжнім експертом у розпізнаванні неправди і, головне, зробити це максимально природно і без зайвого напруження. Крок перше. Навчися уважно спостерігати – це основа всього. Перш за все, потрібно навчитися спостерігати за людиною так, ніби ти читаєш цікаву книгу або дивишся захопливий фільм. Звертай увагу не лише на слова, а й на ті деталі, які часто залишаються поза увагою, як змінюється вираз обличчя, чи збігається міміка з тим, що каже людина, який темп і тон голосу, які рухи роблять руки, ноги, тулуб, чи змінюється поведінка в залежності від теми розмови. Це дозволить тобі зрозуміти, що для конкретної людини є нормою, а що сигналом, що щось не так. Крок другий. Вивчи типові жести брехні, але не зациклюйся на них. Є багато інформації про те, які жести чи поведінкові особливості можуть свідчити про неправду. Від уникання погляду до частого дотику до обличчя. Але дуже важливо розуміти, що жоден окремий жест не є 100% доказом брехні. Тож ознайомся з цими сигналами, вивчи їх, але завжди дивись на всю картину в цілому. Крок третій. Порівнюй поведінку людини в різних ситуаціях. Якщо ти хочеш навчитися помічати брехню, звертай увагу на те, як людина поводиться, коли говорить правду, а як, коли розповідає щось, що може бути неправдою.
Наприклад, у повсякденних розмовах спостерігай, чи є у співрозмовника якісь специфічні звички, певні рухи, вираз обличчя, тон голосу. Потім, у більш напружених чи важливих моментах, дивись, чи змінюється щось кардинально. Крок четвертий. Вчися слухати не лише слова, а й паузи і звуки між словами. Іноді правда ховається саме в тому, як людина говорить, а не тільки в тому, що вона говорить. Звертай увагу на паузи у розмові, чи затягує вона слова, повторення одних і тих же фраз чи уточнень, невпевненість у голосі, коливання тону, звуки, які людина робить, коли намагається подумати або ухилитися від відповіді. Мм, а, ну. Ці дрібниці можуть багато розповісти про справжні почуття співрозмовника. Крок п'ятий. Практикуйся в реальних життєвих ситуаціях. Теорія – це добре, але справжній прогрес настає, коли ти починаєш застосовувати знання на практиці. Спробуй уважно спостерігати за друзями, колегами, знайомими, не ставлячи їм вивідних питання і не звинувачуючи ні в чому. Просто тренуй своє вміння помічати зміни у поведінці, особливо коли тема розмови стає більш емоційною або особистою. Крок шостий. Веди нотатки або щоденник спостережень. Щоб краще запам'ятовувати і аналізувати свої спостереження, корисно записувати їх. Можеш заводити невеликий щоденник, куди будеш занотовувати, що ти помітив, які сигнали спостерігав, які висновки зробив, що вийшло, а що ні. Це допоможе з часом краще розуміти закономірності і не повторювати типові помилки. Крок сьомий. Вивчай психологію і невербальну комунікацію. Якщо хочеш серйозно прокачати навички, почни читати книги та дивитися відео про психологію спілкування, мову тіла, поведінку людини під стресом. Це допоможе тобі глибше розуміти не тільки те, що відбувається зовні, а й внутрішні механізми, які впливають на поведінку людини. Крок восьмий. Розвивай емоційну інтуїцію. Пам'ятай, що людина – це не лише рухи і слова, а й емоції. Навчися відчувати настрій співрозмовника, його переживання, не ігноруючи свій власний внутрішній голос і інтуїцію. Часто саме інтуїція підказує нам, що щось не так, навіть коли розум ще не може це пояснити словами.
Крок дев'ятий. Будь готовий до помилок. Розпізнавання брехні – це навичка, що потребує часу. Не зневіряйся, якщо іноді будеш помилятися або неправильно інтерпретувати сигнали. Навпаки, кожна помилка – це цінний досвід, який допоможе ставати кращим і уважнішим. Підвищення навичок розпізнавання брехні – це шлях, який вимагає терпіння, постійної практики і бажання розуміти людей. Але якщо ти будеш дотримуватися цих кроків, з часом зможеш не тільки краще бачити правду, а й будувати більш відкриті і довірчі стосунки з оточуючими. Отже, розпізнавати брехню – це справжнє мистецтво, яке потребує уважності, терпіння і практики. Ми розглянули, як важливо не робити поспішних висновків, завжди враховувати контекст і пам'ятати про унікальність кожної людини. Також поговорили про те, як спокійно і мудро реагувати, якщо ти запідозрив обман, і як поступово розвивати свої навички спостереження. Пам'ятай, що головне – це не лише виявити брехуна, а зберегти чесність і довіру у спілкуванні, будувати здорові стосунки і розуміти один одного краще. Дякую тобі, що подивився, подивилася це відео і провів, провела час зі мною. Якщо ця тема була для тебе цікавою і корисною, не забудь поставити лайк, це дуже допомагає розвитку каналу. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео про психологію, комунікацію та корисні поради на кожен день. І дуже хочу почути твою думку. Залишай коментарі під відео. Чи зустрічав, зустрічала ти ситуації, коли доводилося розпізнавати брехню? Які методи працювали саме для тебе? До зустрічі в наступних відео! Бережи собі і будь чесним, чесною. Це найкращий шлях.